Лу! Лу? Шукаєш оце?
Looking for this? Surprise!
Сюрприз! Фраджайл підкинула мене сюди.
Fragile warped me here.
Я нарешті побував на пляжі.
I finally got to visit the beach. Well, her beach.
Добре, в її пляжі. Не хвилюйся.
Don't worry. I didn't come all this way for the sightseeing.
Я пройшов весь цей шлях не заради краєвидів. Твоє дорогоцінне Бібі має серйозну проблему.
Your beloved BB has a serious issue. You may recall me explaining that these incubators connect BBs via the chiral network to their still mothers back at HQ.
Маєш пам'ятати, я пояснював, що ці інкубатори поєднують Бібі через хіральну мережу з їх все ще матерями в генеральному штабі.
Babies are quite literally bridges between this world and the other.
Брідж Бейбі є буквально містками між цим світом і потойбіччям.
Their place is not here with us, nor with the BTs over there.
Їм не місце як тут із нами, так і не місце разом із BT там.
They belong precisely in between, with no greater affinity for one world or the other.
Їх місце саме посередині, без приналежності до одного чи іншого світу. Але BB-28 почав все дедалі більше схилятись в сторону світу живих.
BB-28 here has been leaning further and further towards you, Sam.
Лине до тебе, Семе, тому що ми партнери. Партнери?
Partner, Sam, BB's a tool, not a human being.
Семе, Бібі лише інструмент, не людська істота. Місток?
Bridge, yes.
Так.
Baby, no.
Дитинка? Ні. То скажи мені, в чому ж проблема?
Tell me what the problem is.
Цей інструмент, ця зброя, перетворюється на живу істоту.
This tool, this weapon, is transforming into a living being. It's gaining weight.
Воно набирає вагу. Мозкова активність підвищується.
Its brain activity is increasing. It's accumulating memories.
Воно накопичує спогади.
BB-28 is becoming self-aware, becoming an actual child.
BB-28 набуває самосвідомість. Фактично стає дитиною. Не звучить проблемою, як на мене. Це обладнання, Семе, виготовлене з метою.
It's hardware, Sam, manufactured for a purpose, a purpose that cannot fulfill outside the pod.
Метою, яку не виконуватиме поза капсулою.
There is a 70% risk of catastrophic failure simply in removing which hardly matters because at this point, it'll cease functioning within a couple of days.
Існує 70% ризик катастрофічної невдачі при вилученні. Що наразі не має сенсу, бо тут і зараз. Воно припинить функціонувати за кілька днів.
Cease functioning?
Припинить функціонувати? Вірно.
That's right. Not even the pod will be enough.
Навіть капсули буде недостатньо. Воно зламається.
It'll be bricked. What do we do?
Що ж нам робити? Ми перезавантажимо це.
We reset it. You'll have to leave it with me, of course.
Ти маєш залишити це зі мною, звісно ж. Я розріжу пуповину, що вас поєднує.
I'll cut the cord that links the two of you and then perform an operation that reconnects it to the other side.
А далі здійсню дії з перепідключення цієї штуки з потойбіччям. Думай про це як про невеличке висотування нитки, яке потягне оце туди, де йому місце, між двох світів, між живими і мертвими.
Think of it as a little tug to correct its alignment, to put it back where it belongs, right between the world of the living and the dead. But like I said, you'll have to be without it for a while.
Проте, як я й сказав, тобі прийдеться провести деякий час без цієї штуки. Ти впевнений, що це спрацює?
You're sure this will work? Of course.
Звісно ж.
One catch, though.
Одна заковика лише.
The surgery may erase its memories.
Операція може стерти пам'ять.
Erase?
Стерти? Лу забуде мене?
Will forget me? Relax.
Розслабся. Бібі функціонуватиме як треба.
The BB will still function as intended. You just have to trust me.
Ти маєш довіритись мені.
Come on.
Ну ж бо, кажу ж тобі, це наче гра.
I'm telling you, it's like a game.
Вибираєш повторити і починаєш знову.
Retry and start again. Oh, and this is why I hate these things.
Ось чому я ненавиджу ці штуки.